Ну що ж, друзі, а ми повертаємось до етеру, і як ми вам і обіцяли, що буде у нас сьогодні Музхаб, і він розпочинається просто тут і просто зараз. І, звичайно, вас запрошую приєднатись на наші онлайн-ресурси. Телеграм-канал Радіо Рай Онлайн, Фейсбук, сторінка Радіо Рай і вебсайт rai.ua, щоб побачити наших гостей наживо. А з нами сьогодні Софія Верига. Доброго раночку тобі. Привіт, привіт.
Рада бути сьогодні разом з вами.
Так, добрий ранок, раді тебе знову бачити. Знаємо, що ти до нас уже не вперше. Ми всіх зірок пам'ятаємо. Ну і хочеться перед тим, як ми будемо переходити до самої родзинки, в нас і так буде завжди багато запитань до тебе. Традиційно будемо тебе запитувати, про що композиція, трішечки будеш нам розповідати, як, зрештою, виконавиця. Але хочеться запитати, як в тебе то літо минуло і, по факту, як в тебе розпочався старт цієї осені. Щось таке, можливо, цікавеньке було, десь приймала в чомусь участь.
Чи встигла ти все зробити, що планувала за літо?
Так, якийсь відпочинок десь, можливо, був, щось на кшталт того.
За літо я встигла всі свої плани реалізувати, так.
Реалізувати?
Літо в мене прийшло цікаве у роботі, їхала співати на вітання, на день народження людей, тому було цікаве літо.
Ага, так, знаємо. Було цікаво.
Так.
Ну, бачу, вже потрішки втягуєшся в цю корпоративну історію, тому що кожен виконавець
Має пройти цей етап.
навіть не казати, там, яка має бути популярність, це може бути топова в Європі, вони все одно їздять на ці речі, тому що гроші ніхто скасовувати не буде. Але для того, щоб їздити на якісь всілякі івенти, слід і творити музику, яка буде якраз і транслюватися їм, себто своїм же слухачам чи своїм замовникам. І заодно будемо тебе запитувати, що ти за композицію нам сьогодні приготувала.
Я підготувала композицію «Мама», пісня «Мама», прем'єра якої була 6 вересня. Це моя восьма авторська пісня. Вона була написана на день народження моєї бабусі.
Угу.
Я її співаю ніби як і для бабусі, і для своєї мами. Бабусі було день народження 30 серпня, але запрем'єрили ми її на Ютубі. На Ютубі є і кліп, і пісня 6 вересня.
Так. 6 вересня вже встигли це все зробити. Ну і тут я тобі скажу більше того, ти не просто співаєш це для бабусі, тому що ти по великому рахунку співаєш це для двох мам, тому що бабуся, вона також є мама твоєї мами, і відповідно ти співаєш обом мамам.
Обом.
Одразу двом мамам.
Так, я навіть звернув увагу, що є момент, що тут, умовно кажучи, зійшлося три покоління, три генерації, тому що бабуся, мама, ну і дочка або і внучка по великому рахунку.
Донечка. Угу.
Знаєш, кого мені не вистачало до цієї такої невеличкої колаби? Треба тата ще долучити. Я знаю, що ти маєш композицію, яку ми також прем'єрили про тата.
І про нього також.
Так.
Проте треба його долучити. І в мене також буде запитання, а звідки таке, я знаю, що слова, якщо не помиляюся, написала мама.
Моя мама, Верига Марія.
Так, ти проспівала. Бабуся була якби отримувачка цього подарунку. У вас є якась, можливо, ну, не знаю, генерація дійсно, що у вас до творчості, хтось, можливо, десь писав якісь вірші, або щось співав раніше, можливо, бабуся, можливо, є якийсь такий фідбек, чи немає?
Ну, моя бабуся дуже любить співати, вона це полюбляє.
Ага.
Слова цієї пісні написала моя мама Верига Марія, музику моя наставниця Христина Дарвай.
Дарвай, так, ми це знаємо. Ти пробувала сама вже щось написати, не знаю, якось попробувати прям максимально щось своє авторське
Так, чи були вже просто експерименти?
Ну, звичайно, що пробувала.
по тексту?
Кожен, я думаю, що старається. Я пробувала навіть музику на фортепіано підбирати, але ще якось не готова до того, щоб випускати, ще трошки працюю над цим.
Ага. Угу. Це правильно кажуть, ну, матеріал ще трішки сиренький, він ще повинен трішки
Він ще допрацьовується.
Так.
настоятися, так, дійти вже до логічного результату. Ну, а чому ти саме вирішила мамі, ну, точніше так, бабусі виходить на ювілей, присвятити саме композицію «Мама»? Чому, ну, звідки в тебе таке було бажання?
Це був ювілей бабусі. Ми готували заздалегідь. Слова були написані в березні, якщо я не помиляюсь.
Mm.
Ну, не знаю, напевно, ми хотіли, і я, і мама, нам разом прийшла ця ідея, ми хотіли зробити бабусі такий приємний сюрприз. У неї в житті дуже мало було таких гарних, щасливих моментів, тому ми хотіли їй трошки підняти настрій.
Mm. Ну, я думаю, вдалося. А які були в бабусі емоції, коли ти вперше
Я думаю, також що вийшло.
Вона, ну, її емоції це просто дуже класно було, вона зразу почала плакати.
їй запрем'єрила?
До речі, можете подивитися реакцію у мене в TikTok.
Ага, в тебе є повністю роби рекламу.
Так, секунда самореклами.
Куди саме слід підписатися?
СофіяВерига TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Я і всюди, я вас чекаю завжди.
Ти казала, це твоя по кількості яка авторська пісня?
Восьма.
Восьма. А це там простежується якийсь такий альбомний формат, чи це просто твої поки що авторські треки?
Це поки що тільки авторські.
Ось, до чого я й кажу, в мене є зараз така штука, навіть артисти, коли їздять по всій території України, є в них не те, що, ну, міні-альбом, це десь, до речі, якраз, ну, 6, там, 8 треків, є артисти, які їздять так з трьома, двома, там, або одним треком, тому подібне.
Навіть менше.
В тебе зараз простежується практично якась така сімейна лінія, чи можеш ти продовжувати її, ну, тобто тато є, мама є, так хто іще може бути.
Про кого потенційно можна написати далі?
І, в принципі, це буде міні-альбом, сімейний міні-альбом.
Так?
Це ми тобі так ідею накидаємо.
У мене ще є пісня про брата, до речі.
Про брата є.
О, так.
Це, стоп, вона буде чи вона вже є?
Вона вже є.
А, воно вже є.
Ага.
Добре, а
Я подарувала на повноліття братові.
На повнолітніх, класно.
хто наступний у списку родини попаде під трек?
Угу. Якщо попаде.
Чесно, ще навіть не задумувалась.
Не думала?
Я думаю, що наступна пісня буде про кохання.
Угу.
Так хотілося б, це ще тільки в задумах.
В задумах. Ну, про плани ми тебе обов'язково ще попитаємо. Хочеться запитати і за осінь в тому числі. Коли ближчим часом буде якийсь новенький трек? Ну, тобто, коли саме? Приблизно? Чи ти щось вже запланувала?
Ще нема, ще тільки в планах.
Угу.
Тільки в планах.
Так.
Тільки прогріває всю історію. Та правильно, а чом би і ні, чом би і ні, осінь ще велика і попереду.
Ну, давай я згадаю свої здібності гадалки, то я думаю, це буде десь приблизно кінець жовтня.
Давай.
Так.
Тут, дивись так, творче ми ще потримаємо цю річ. До речі, про якраз плани, бо буду питати навіть за трішки глибші плани, там вже говоримо десь навіть про снігові речі, поговоримо буквально зовсім скоро.
Вже пора вчити і колядки.
Я, в принципі, про це також буду питати, але пропоную запрем'єрити трек, а далі ми ще повернемось до розмови. Про кліпчик обов'язково.
Переходимо до прем'єри. Софія Верига. «Мама». Слухаємо.
Ти навчила життя впізнавати, ти дала мені два крила, бути сильною світ цей кохати, мене вчила ти, мамо моя. Вдячна я за щасливе дитинство і за щастя у кожному дні. Лиш живи, моя мамочко рідна, ти ще довго на цій землі. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною. Від зла і тривоги мене берегла. Свята найміцніша любов твоя. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною, за віру, підтримку твою і любов. Люблю тебе, рідна, повторюю знов. Побажаю я щиро сьогодні ласки Божої у житті, щоб не знали журби і тривоги найрідніші очі твої.
Ти молитва моя і світання, ти любов, що в серці жива. Так бажаю і хочу я, мамо, щоб ти завжди щаслива була. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною. Від зла й тривоги мене берегла. Свята найміцніша любов твоя. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною, за віру, підтримку твою і любов. Люблю тебе, рідна, повторюю знов. Дякую, мамо, за щастя, за долю, за те, що завжди ти поруч зі мною, за віру, підтримку твою і любов. Люблю тебе, рідна, повторюю знов. За віру, підтримку твою і любов. Люблю тебе, рідна, повторюю знов.
І це була Софія Верига із піснею «Мама». Ну, а ми продовжуємо наш етер, бо Софія у нас ще в студії. Ну і, звичайно, просто так ще тебе відпускати не будемо.
Звісно, що не будемо. Ми вже мали змогу із слухачами якраз послухати твою композицію, твою нову пісню, і про кліп якраз поговоримо. Ми так легенько зачіпали, так він же є опублікований на Ютубі, і будемо кликати усіх слухачів, щоб вони тобі і лайки ставили, і коментарі обов'язково писали. Трішки про кліп, тому що я там побачив, ну, все відкривати ми не будемо, але побачимо тільки такі родзинки повідкриваємо. Я пам'ятаю, що там є автентичний одяг, там є колоски, там є соняшник, там є багато поля, і така чути автентичність дійсності, ну, про маму, про рідне, про, не знаю, навіть батьківщину якусь, тому що там такі елементи були. Звідки така ідея прийшла? До речі, і де писалась, і чому саме вирішила обрати таку символіку саме до треку пісні «Мама»?
В такому стилі.
Я обрала українську символіку, тому що мама – це справжня українська жінка, тому жити – це ніби як зародок, мама – це починання, тому зерно.
Зерно, типу, символ, так? Угу.
Так, тому мама – це найкраща людина у житті.
Я бачив також, я думаю, тут кожен погодиться з цим, тому що скільки би років не було, якщо є мама, значить ти завжди будеш дитиною мами, і це дуже класно.
Так.
Потім це вже приходить усвідомлення навіть по-іншому, в кожному віці, але до тебе це прийшло набагато-набагато швидше, це дуже приємно. Також хочу запитати, що є частина в тебе запису не тільки посеред, скажімо, природи, в тебе є частина запису, я бачив, і в студії, якщо я не помиляюся, ти там вже трошки в іншому образі, тобто там дуже багато картинок, сценічний є така штука.
Угу. Так, сценічному.
Скільки часу у тебе пішло на запис цієї роботи? Тому що, я розумію, треба було виділяти час. Чи, можливо, це було за один день, отак от все зразу сходу і швиденько пішло, чи все ж таки трішки довелося час якось розмежовувати?
Це було трошки довше. Ну, ми знімали 3 дні, але не підряд, типу як...
Угу.
Але все пройшло супер. Так, як ми хотіли, так воно і пройшло.
Так і погода грала, тому що там такий достатньо красивий горизонт.
Ще літом відчувається, ну, але, на жаль, уже на вулиці осінь.
Ну, типу, так, але тому і буде, напевно, якісь наступні композиції з цим пов'язані. Я бачив, в кадрі була також і гітара. Ти на ній не грала, ти використовувала її, але ти щойно говорила, що ти вмієш грати на фортепіано. Так?
Так.
На гітарі вмієш грати, чи це було просто так для образу?
Це просто для образу. Я на гітарі не вмію грати.
Ось, а це було б, знаєш, цікаво навіть подивитися. Це ідею також хочеться накинути, щоб ти добре вмієш грати. Це фортепіано має бути, правильно?
Так.
Ось, і це було б також цікаво подивитися, якби ти так сценічно награла. Ну, тобто багато таких різноманітних речей, я думаю, що ти до них ще по-любому дійдеш.
Угу.
І про якраз твої плани, можливо, на осінь в тебе є якийсь такий настрій, бо то завжди в людей якісь такі депресивні історії виникають, тому що трішки пасмурно, трішки, ну, на душі не так весело, хоча насправді кожен з чогось може черпати дуже такого теплого для себе.
Угу.
Чи все ж таки ти плануєш щось ще встигнути до осені, чи вже будеш чекати, там, не знаю, зимових речей, тому що зараз про зиму тебе хочу щось запитати.
За осінь, я думаю, що вже не встигну нічого.
Угу.
Але планую пісню, але коли випускати не планую ще.
Так і ще немає історії.
Так.
Я собі зразу і за зиму подумав, тому що ти починаєш працювати, ну, точніше, навіть і вже працювала по всіляких там івентах, і це золотий час для якраз таких роз'їзних заходів. В тебе є в виконанні, можливо, щось такого новорічного або різдвяного? Ну, тобто попередні роки, чи ти ще про це не задумувалася, чи не виконувала таке?
Я якраз планую на зиму, можливо, якусь колядку.
Ага. Ось.
Угу.
Воно зараз дуже класно йде.
Угу.
І записують, і тут якраз нема порушення авторського права, тому що це можна, це народна музика, і його і TikTok зразу закидають, і всюди це роблять.
Так.
І дуже багато, до речі, дають, скажімо так, переглядів і популярності.
Угу.
Яку би ти для себе щось обрала? Ну, тобто, я думаю, що ти точно володієш такою автентикою. Або що плануєш, до речі? Можливо, щось задумувалося. Нам треба ексклюзив.
Я планую якусь колядку, можливо, нова радість стала, можливо, добрий вечір. Чесно, я ще не задумувалась. Але точно буде колядка зимою, точно.
Точно буде в плані. І я тобі максимально рекомендую використовувати той час, готуватися уже зараз, тому що частина людей, до речі, вже записують навіть наперед.
Уже починається, так.
Так, ми чули.
Ми вже навіть бачили нещодавно того тижня, як вже були готові деякі колядки, вже починає, що колядує вся Україна. Думаю, так, на вулиці плюс 27, але Україна колядує.
Нормально, а чом би то і ні. І, до речі, чи помінялося ставлення серед твоїх друзів, не знаю, однокласників, найближчого твого оточення?
Найближче оточення.
Чи трішки, ми раніше тебе це запитували, що там все окей, все в порядку, всі нормально відносяться, не кажуть, що типу там злапала зірку і тому подібне. Але чим більше в тебе буде композицій, чим більше буде в тебе треків, навіть будеш сама це писати, робити, тим більше можуть бути якихось там не дуже добрих заздрісників. Чи відбувалося в тебе вже таке протягом навіть цього періоду, коли ми останній раз бачились?
Останнім часом я помітила, що дуже багато мені почали там, наприклад, писати чи говорити, що знають мої пісні на пам'ять.
Впізнають уже?
Так, впізнають.
О, фани.
Це дуже класно. Навіть деякі є такі, що знають всі пісні на пам'ять. Це дуже приємно.
Ну, це, типу, серед твоїх друзів, наскільки я зрозумів.
Так, так.
Слухай, це класно, це вже з таких молодих років починати такий старт, це на ура.
Уже маєш невеличку фан-базу.
На ура. Так. Можливо, якісь є ще такі цікавенькі плани, у нас не так багато часу залишилося, на наступний 26-й рік, якісь грандіозні, можливо, якийсь там фестиваль, може, задумуєш, або чи ти так ще далеко не заглядала?
Ще так далеко не заглядала. Планую поки що якусь ще пісню сучасну, щось встигнути так.
Встигнути. Угу.
А так то таких аж сильних планів то немає.
А от тобі що ближче, до речі, щось більше до українського такого, ну, не скажімо, народного, без шароварщини, ну, народного, тобто класного, народного з використанням інструментів різних наших інструментів, чи все ж таки подобається більше сучасне звучання, там, електронне і тому подібне? Ну, допустимо, якщо ми беремо до сучасного формату, ми навіть порівнюємо вчорашнього, бо у нас Калуш оркестра був, там, ну, є вставки народні, тому що дуже багато використовують.
Угу.
А чи все ж таки взяти щось таке, як, навіть не знаю, з чим тут таким порівняти, ну, такою більше поп-музикою, там, як Трінчер, як Смарагд, себто ж з древом, воно зараз на слуху.
Древо.
Що тобі більше подобається? Чи ти хотіла би якось так міксувати, чи тільки суто щось твоє українське народне, чи сучасне, чи, можливо, в планах би хотіла щось спробувати?
Ви знаєте, мене тягне і на одну сторону, і на іншу. Я як люблю сучасне, так само і люблю українське. Але, напевно, більше до українського.
До українського би рухалися більше.
Так.
Ну, в принципі, це також дуже хороший варіант, тому що зараз дуже класно воно популяризується, і це не соромно, це потрібно говорити абсолютно всім, бо колись були з цим проблеми, сказали, а що там таке українське, це не модне. Зараз воно все помінялося, і молоде покоління підтримує.
Зараз уже історія показує навпаки, так, що більше вже все ж таки українська мода у нас знову в тренді, і це дуже приємно бачити.
Так. Ну, я тобі скажу, ми з задоволенням будемо чекати твоїх нових релізів, і мені буде подобатись, коли ти прийдеш, сказала, так, я написала сама пісню і хочу її сама
Цей день настав.
Я надіюсь, це буде дуже скоро.
запрезентувати мої слова. Я також дуже сильно буду на це сподіватися, і будемо тебе просити ще, щоб ти трішечки припіднімала настрій всім нашим слухачам, щось приємного побажай.
Ну і невеличке побажання для них.
Так, бо то перший день отаких трішки холодів, такої дійсності слякоті, бо тому що там плюс 13 і дощик падає, але ти зможеш надихнути, я думаю, наших слухачів на щось таке тепленьке, хороше.
Насамперед хочу побажати всім матусям, нехай кожна мама відчує тепло своїх дітей, а всім слухачам хочу побажати миру, ніколи не здавалися і щоб вони завжди йшли до своєї мети.
Супер, дякуємо тобі.
Ну, а я нагадую, друзі, що з нами сьогодні у студії була Софія Верига. Тобі дякуємо за те, що завітала. Ну і чекаємо вже тепер наступного треку.
Так. Чим швидше, тим краще, як кажуть. <laughs>
Дякую вам.